Звичайно, обираючи професію вчителя, я розуміла, що мені доведеться розказувати дітям про безпеку. Ну, бо мої предмети це вимагають, самі розумієте, хімія, основи здоров'я. Але, чесно кажучи, я навіть не уявляла, що в 21 столітті мені доведеться розповідати дітям про поведінку під час повітряної тривоги та під час обстрілів, а тим паче, що тренувати це майже щодня.
Виникла потреба в такому класі. В зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації виникає багато таких питань з мінної безпеки, з пожежної безпеки, з військового характеру безпек. Ну і щоб навчати учнів безпечній поведінці, безпечним правилам поведінки.
Фінансування здійснювали за рахунок коштів місцевого бюджету. Також ще звертались до ДСНСників, вони нам теж допомогли.
Нас на уроках мінної безпеки навчають правилам поведінки і навчають тому, що міни можуть бути в будь-яких місцях, наприклад, таких як рюкзак або дитяча іграшка.
В цьому році ми вже проводили заняття для учнів з інших шкіл нашої громади, зокрема для старшокласників з Ратнівського та Лаврівського ліцеїв.
І ще ми плануємо відкрити один клас безпеки у вересні місяці, тобто в новому навчальному році. Говерла нам допомогла в обладнанні. Спочатку це було обладнання для облаштування простору внутрішньопереміщених осіб.
Якщо ти побачив незнайомий предмет на вулиці, потрібно повідомити про це дорослим або подзвонити за номером 101 і ні в якому разі не підходити і не чіпати.